Як зараз подається оскарження на комісію екопфо або МСЕК у минулому? Дуже просто. На прикладі одного чоловіка: отримав велику травму, серйозно хребет перебило, йому, ну, тяжке поранення, його з армії списали, бо багато було операцій, металоконструкцій і так далі. Він пішов у Дніпрі на екопфо, і що йому відмовили? Ну, звісно, там всім відмовляють, якщо ти звичайний <laughs> солдат був, а не майор якийсь, не полковник. Потім пишеш оскарження на голову МОЗ, який також знаходиться у Дніпрі, пояснюючи свою проблему. І якщо ти не береш 10 тисяч зелених або євро і не йдеш до нього напряму і не віддаєш ці гроші, якщо так зробиш, то на наступний день ти вже будеш інвалідом, всі виплати тобі положено. Якщо не ділишся, тоді просто будуть затягувати любими відмовками. Тобто навіть на гарячу лінію я дзвонив МОЗ, кажуть, що в них є право розглядати твоє оскарження на протязі року. І то не факт, що вони його розглянуть. Ну, ось і все. Тобто у нас інваліди, запам'ятайте, у нас інваліди тільки прокурори, судді, якісь там високі чини, представники влади. А звичайні люди, якщо в тебе немає грошей, то ти не будеш інвалідом війни. Тобто оті всі ото інваліди війни з виплатами там сотні тисяч в місяць. А тобі максимум, що може і дадуть, і то не захистом батьківщини, а якусь мізерну там декілька тисяч гривень. Ось і все. Тобто тільки так. Йдеш з грошима. Якщо грошей нема, значить, ти не інвалід.